Доброго дня, мої дорогі друзі! Сьогодні ми з вами порозмовляємо про захисний став для захисту наших воїнів. І не тільки воїнів. Є такі руни, котрі допомагають повертати назад ту агресію, котра була направлена проти вас, чи проти конкретної людини, чи проти вашої родини, чи проти вашої батьківщини. І вона і захищає, і вона направляє назад. І я вам обіцяла записати на цю тему відео з відповіді на, на ваші питання. От, наприклад, питання. Вітаю, пані Ірина, вітаю. У мене питання про став на захист воїн, сам, саме про руну Турісаз. Нагадаю, як вона у нас виглядає, руна Турісаз. Руна Турісаз. Яку роль відіграє в ньому, чи не нароблю я шкоди своєму захиснику? Бо читала, що Турісаз важка і агресивна руна. Можливо, я помиляюсь, тому звертаюся до вас. Далі тут так само дуже подібне питання. Ви давали рунічний став, щоб те, що запускають на нас, залишалося там, де запустили, чи поверталося назад. От якраз Турісаз дуже це допомагає, зараз про це порозмовляємо. І ще одне питання. Ну, давайте так, по черзі, так? Одразу це подивимося, потім далі. І так, я одразу нагадаю вам, який ми писали з вами став, їх можна написати декілька, це можна для захисту своєї оселі, такий немалий став, і для захисту нашого воїна. Наприклад, для захисту своєї оселі, як ми з вами писали? Ми писали руну Тейвас. Під нею Тейвас так само, вона захисна руна, і руна, котра допомагає навіть почуєте, коли може бути біда, і вона може відвести біду. Вона дуже добре це відчуває, коли щось направлено на вас, щось летить. І причому це ще руна справедливості, чесності, називається все, що негативно на вас і нечесно направлене, то воно має бути знищено. І нехай так воно буде. І ми під нею прописували тоді руну Отал, Отіла, Отал, і руну Феху. Це і ваш дім, і ваша родина, і це все, що Феху, все, що належить вам. Потім зі всіх сторін ми закривали руною Турісаз, направляли отак, щоб всілякий негативний вплив, котрий буде йти на вас, на вашу родину, на все, що належить вам, відправлявся назад, і для того, щоб захистити вас. І зі всіх сторін, справа, зліва, згори, знизу, зі всіх сторін. І ще включали руну Альгіс, вона малюється до центру в цьому, в цьому випадку до центру. Так ми завжди пишемо руни, завжди прописуємо тільки згори донизу. Ну, окрім є такі руни, котрі пишуться знизу до гори, але це вже інше. Інша справа, це ми вже будемо вивчати на курсі. А от, от, отак от ми в даному випадку пишемо все до центру.
Отак от, до центру. Центр – це ми, і якщо навіть прописувати так, то все направлено знову ж таки згори донизу, до нас. Так, до нас. Це ми прописували про дім. Коли ми пишемо про наших воїнів, ми так само пишемо, можемо написати знову ж Тейвас, а він тим паче і символізує наших воїнів. Тут ми можемо прописати Урус як здоров'я воїна і Феху, знову ж таки, це і все, що йому належить, і життєва сила. А в тому сенсі і все, що належить, може там захисний жилет чи щось іще, його зброя, все. Але це і життєва сила, це не тільки щось матеріальне, що можна так. Це і ще те, що от життєве, те, що наше. І знову ми ж таки закривали зі всіх сторін. Давайте візьму інший маркер. Зі всіх сторін знову закривали, щоб назад це все, якщо щось, закрити і назад ворогу повернути. І руною Альгіс ми зі всіх сторін закривали. Так, і ще в силу вищих сил. І от наша руна Турісаз. Я розумію, що багато хто її боїться, тому що, ну, скажімо так, їй нема чого боятися. Вона дуже мощна. Це одна із самих сильних захисних рун, щоб ви розуміли. Сама сильна, одна із найпотужніших. І відомих так у, у футарку. В тому сенсі, і в тому числі і Тейвас у нас так само, захисна руна. І Турісаз так само. І вона дає можливість підключити величезну силу, яка здатна зруйнувати перешкоди. Вона і символізує як молот Тора. Це руйнівна міць. Вона може бути використана для захисту від ворогів, може бути використана як для знищення чогось непотрібного в вашому житті. Те, що вам заважає і треба, як знаєте, пробити, це може бути навіть ваша нерішучість, чи, наприклад, якісь залежності, так само Турісаз ми тоді можемо прописувати, ну, з різними рунами, з іншими. Ця руна служить як захисний бар'єр. Вона не тільки знищує негативний вплив, вона його відбиває. Вона нейтралізує небезпеку, нейтралізує ворогів і ще й відбиває назад те, що може полетіти назад. Те, що направлено на вас, воно полетить ще й назад. Її можна тому використовувати для створення серйозного енергетичного щита навколо людини або дома, родини, містаУкраїни.
Можна що так, що так. Вона одна із найсильніших захисних рун. Найсильніших. Її дуже часто використовують для потужних захисних щитів і відбиття атак. Всіляких. Вона як дзеркальний щит, відбиває негативну енергію назад до її джерела. Якщо хтось намагається завдати шкоди вам, чи вашим рідним близьким, чи нашому воїну, наприклад, так, то Турісаз може заблокувати цю атаку, ще й і повернути її відправнику. Вона не тільки блокує загрози, а активно відштовхує їх, що робить її особливо корисною для захисту от від агресивних зловмисних впливів, від захисту від ворогів, від захисту від країни-терористки. Дуже-дуже серйозно. І Турісаз ще може руйнувати негативні енергії та блокування. Її можна використовувати навіть для очищення простору або людини від накопиченої негативної енергії. Вона розриває енергетичні канали, звільняючи від негативу, те, що от недобре було. Вона дуже добре це. І навіть при захисту від, наприклад, чорної магії, який спрямований негатив, так само. Дуже добре вона, вона може нам бути намальована не тільки так, вона може бути по-різному намальована, але можна промальовувати і формули більш коротенькі. Ну, якщо формула, то ми там руну Турісаз будемо прописувати, наприклад, так. Турісаз, Тейвас, Турісаз. Так само захисна формула, вона більш мала, але все одно вона буде добре працювати. Там вже не прописуємо, як в ставі, бачите, в різні сторони, а вже так, як по черзі прописуємо. Тільки треба розуміти, що е, її краще використовувати для захисту, а не для нападу. Вона не предназначена для таких негативних дій. Можна, можна, все можна використовувати, але це вже треба знати, як це використовувати і коли ти маєш право на це використати. Вона найкраще працює як щит. Бо спроба використати її для нападу може призвести до зворотного ефекту, якщо ви не володієте знанням, як треба користуватися рунами, чи, наприклад, ви прив'язалися дуже емоціонально до чогось, до якогось об'єкту. Тоді вона може бути всіляка магічна дія, котра направлена десь на руйнування іншої людини, чи на якийсь негатив, ну, така чорна магія, скажімо так, як, чи щось протиправне. От тоді вона може вам повернути все це назад. Всіляка ця дія буде повертатися троєкратно, вона буде дуже серйозно повертатися, тому цього не треба робити. Це ми можемо робити, якщо у вас є сили на це, якщо у вас є здібності, якщо ви знаєте, як працюють руни, ми можемо це робити в тих випадках, коли щось загрожує життю вашому, вашим близьким, родині, вашим самим рідним. От тоді ми маємо повне право повернути і щось навіть використати так, щоб навіть десь знищити ворога. Але знову ж кажу, це повинно бути знання, як це використовувати і як яка руна працює. А от такі, як ми з вами ставили написали, це дуже потужний захисний інструмент, який символізує і знищення негативних впливів, і створення бар'єрів для захисту, і ця енергія відбиває небезпеку, і треба використовувати її усвідомлено та з повагою до її сили. І вона стане надійним щитом, який не тільки захистить, а ще й допоможе подолати всілякі перепони на вашому шляху. Тому її боятися не слід. Вона дуже потужна захисна руна. Дуже потужна. Ну так, звичайно, можна кожну руну використати і в негативі, але це, це вже інша пісня. І ми з вами цього не робимо, так? Ми цього не практикуємо. Ми тільки захищаємо свої оселі, ми захищаємо наших воїнів, тому можете сміло прописати, сміло прописати чи на папірці, знову вам нагадую, що папірець ми беремо тільки білий, не в клітиночку, не в лінієчку, ні. Ми беремо білий папірець і на ньому ми прописуємо згори донизу, кожну руну, згори донизу. І потім промовляємо, що даний рунічний став захищає чи мій дім, моїх рідних, моїх близьких, ну що ви захищаєте, чи мого воїна такого-то, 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 від всілякого негативного впливу. І завдяки рунам від нього відскакують ці небезпеки і повертаються назад, наприклад, ворогу. І обов'язково ще казати, коли працює, звідки працює, з кого, з якого моменту до якого моменту. І, наприклад, цей став працює від цього часу до тих пір, поки не буде відпущений з вдячністю. Чи працює від цього часу до такого-то, такого-то дня. Треба говорити. І от тоді ми набираємо, да буде так, кажемо так, і ми потім набираємо в легені, повні легені повітря і видихаємо. Якщо ви навіть, і тоді от вже цю, цей папірець ми можемо так на фотографію до воїна, чи навіть на, за фотографію, на фотографію на саму задумку написати ми можемо. Ми можемо повісити, наприклад, для захисту нашої оселі, так само ми можемо там над вікнами, десь над дверями повісити, так само він, якщо так буде працювати добре. Це може навіть, якщо ви десь в десь небезпечній зоні чи щось, і у вас нема на чому писати, от нема, ну, на чому я пропишу, так? Ви можете елементарно написати отакий хоч рунічну формулу, можете написати слиною у себе на руці, але руку отак от поставили, отак поставили, і отак от зверху донизу ми прописуємо кожен символ.
І він уже тоді буде активований, бо це активація йде через вашу силу. Коли треба буде вже поновлювати, не треба їх поновлювати дуже часто, нехай працює два-три місяці, нехай. Ну, якщо ви вже бачите, що десь пішла більше небезпеки якась, чи він якось зіпсувався, от тоді так, можна поновити, наприклад, спалити з вдячністю, сказати знову деактувати, що дана рунічна формула я деактивую такого-то, такого-то числа, яка була направлена тут-то, тут-то. Деактивую і з вдячністю відпускаю. І знову легені повітря видихаємо. І потім ми можемо спалити і розвіяти, наприклад, повітря. І написати новий рунічний став. Тому не боїмося рун, а користуємося їх силою і відносимося до них з повагою. Бо вони працюють завжди, захищають вони завжди. Тільки треба їх вірно активувати і знати, добре розбиратися в них. Ну, це вже ми будемо робити з вами на нашому курсі. І ще ваше питання. Чи можна вивчати і використовувати руни, якщо людина хрещена або належить до іншої релігії, наприклад, християнства чи ісламу? Як взаємодіють егрегори скандинавських рун з релігіями, такими як християнство, іслам та іншими духовними традиціями? Ну, скажу так, руни, вони спокійно до цього відносяться. Чому вони спокійно до цього відносяться? Бо це більш е, давня система, це більше давня знакова система, набагато давня. Якщо християнство там скільки там, трохи більше, ніж дві тисячі років, ісламу там, ну, трохи більше, ніж чотири тисячі років, так? То рунам, по самим таким скромним підрахункам, їм більше, ніж тридцять тисяч років. Ну, це те, що знайшли на зараз археологи, те, що знайшли, те, що змогли перевірити, коли було написано, ці зафіксовані ці таблички і так далі. Тому вони набагато древніші. Вони, ну, скажімо так, як ви бачите, як, наприклад, якась мудра стара особа, вона не буде ображатися на якісь викидони дитини, котрі там три-чотири рочки. Звичайно, вони набагато древніші, у них набагато більше накопичена енергія, вони тому більше працюють, міцніше працюють. А всі інші релігії, вони їм, скажімо так, не заважають, але руни той інструмент, чому я кажу, що це путь воїна. І воїна не в тому сенсі, що треба брати тільки якусь зброю та йти воювати, а воїна той, хто хоче пізнавати мір, мир, світ, і він не боїться цього робити. Він ем, не боїться змінюватися, він не боїться йти вперед і ставати кращою і робити кращий світ коло себе. Через що? Це може бути якісь досягнення, це може бути наукові якісь розробки, це може бути навчання чогось чи щось. Це може бути захист своєї країни. Так що це може бути з різних сторін.
І руни тому, не, ну скажу так, вони розуміють, що багато що тимчасове. І воно є, і воно пройде. І до того ж ще руни, вони прив'язані дуже серйозно до всіх егрегоріальних, до стихійних, до всіх стихій, до наших стихій. Не так до егрегорів, як до стихій. Стихій нашої землі, нашої планети. Вони її дуже добре відчувають, вони працюють з ними, а тому знову ж там їх могутність більше. Вони дуже серйозно прив'язані до нашої всієї чакрової системи, до всіх наших енергетичних тіл людини, енергетичних тіл нашої планети. Тому знову ж то вони працюють в унісон, як ніяка інша релігія. А всі інші релігії, ну скажімо так, вони більш вони негативно ставляться до рун, тому що це язичничество, то вони більш негативно. Тому що язичничество все одно прославляло свободу, волю, волю, волю дій і співпрацю, співіснування зі всіми іншими стихіями, зі всім іншим живим світом, котрий наповнює нашу планету. Співіснування, не якась щось страшне, ні, не знищене, співіснування і розуміння цього, як цим можна користуватися, цією силою, силою стихій, силою енергії цієї землі. А інші релігії, на жаль, це можуть перекривати і, скажімо так, притягувати до якогось конкретного егрегора в тому сенсі, що ти повинен стати рабом. Руни не, не приємлють ставлення рабське, ні. Ми з вами вільні люди, котрі мають право на багато що. Так, і на, на правду, і на правду в тому сенсі. Вони як тобі дають права, відкривають, але знову ж таки з ними треба працювати з великою повагою, тому що якщо ти щось робиш те, що може зашкодити іншим людям, зашкодити світу, зашкодити всесвіту, ти щось робиш, вони так само тебе і тюкнуть, вони тобі так одразу все ж і прилетить. А тому це така система, котра дає можливість розвиватися. Інші системи, на жаль, цього не дають. Ви самі, самі все це знаєте, та саме, те саме християнство воно тримає в межах і не дає дивитися ширше на весь світ. Воно тримає в межах, що ти повинен робити тільки те, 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 те і ніяк інакше, ти повинен заходити там в храм тільки в хустиночки чи щось іще інше. Ну, оці забобони, забобони, забобони. Оце раб Божий. От якщо ви зможете взяти з кожної релігії, я така, що я належу одразу, мабуть, до всього світу, тому до всіх <laughs> релігій, до всіх, навіть не релігій, а от духовних, скажімо так, духовних більше напрямків. Всіх, хто несе якесь добро, несе справедливість, підтримує волю твою, підтримує твою свободу, підтримує твій розвиток, підтримує те, що ти можеш розвиватися і ти можеш розширювати своє пізнання і свою свідомість, і ти ідеш, ідеш в розвиток, і ти цього не боїшся, ті, що підтримують цю адаптабельність, десь вихід зі своєї зони комфорту для того, щоб ставати завжди кращою версією себе і робити світ коло себе знову ж таки кращим, кращим, кращим. Все це те, що підтримує в кожній релігії, в кожному духовному напрямку, це браво. Все інше ви повинні знову ж таки пропускати через свою свідомість і через своє світосприйняття. Руни якраз допомагають це зробити. Те, що я кажу, вони не відносяться до чогось агресивно чи заперечуючи. Ні. Маєш право, маєш право на якомусь там етапі розвитку пройти це все і спробувати, і на собі відчути, що працює, що не працює, що тобі дає силу, що не дає силу. Тому має, якщо воно є, то воно має право бути. А от далі, який буде розвиток, що ви вибираєте, це вже залежить від кожної людини. Так що як ви е, ходите в церкву, наприклад, і вивчаєте руни, руни на це е, не будуть якось там обіжатися чи щось. Вони не обідяться. Ні. Вони знову ж таки, вони підкреслюють, що є ваша свобода, ваша воля, ваш вибір. Інша справа, як цей вибір може хтось у вас забирати і давати вам готові рішення. Що от я надумаю, як повинно бути, дам тобі рішення, а ти виконуй тільки так. І слаба людина, що вона робить? Їй навіть це дуже вигідно, вона за це тримається, і хтось мені щось сказав, хтось за мене прийняв рішення, і я в разі чому, чого можу на нього перекласти цю відповідальність. Це ж він так сказав, це ж мені так сказали, і так далі. Оце називається нерішучість, і це називається вже коли людина прив'язана до якогось егрегора, і вона не хоче йти в розвиток. Тому що там так, там може бути дискомфортно якийсь час, так, звичайно. Як ми над собою ростемо, ну як ви навіть по собі, наприклад, хто ніколи не займався спортом і почав зараз, наприклад, їм займатися. Важко одразу себе так зорганізувати, якийсь свій режим випрацювати, мишці болять, м'язи ті, що про них ми вже й забули. Так, ми йдемо через це для того, щоб стати сильнішими, для того, щоб стати, наприклад, міцнішими, для того, щоб стати більш здоровими. Чи хто переходить більш на правильне таке якесь їду, так, так, на щось таке, на споживання їжі більш таке правильне. Так само, якісь одразу ти думаєш, ну як це так можна? І то не, не дуже приємно, і солоденького хочеться, і все інше. А потім, коли починаєш, ти починаєш вже усвідомлювати, наскільки більше тобі повертається енергії, наскільки більше ти Стаєш міцнішим, знову ж таки, здоровішим, а люди, котрі йдуть і виходять з якихось залежностей, так само десь хочеться там щось іще випити, хочеться там ще щось. І знову ж таки, людина потім, коли з ними вже бореться, він розуміє, скільки енергії було потрачено і витрачено не туди, куди треба. Дискомфорт на якийсь час? Завжди. Так, тому що, але це наш має бути вибір. От наш. От руни кажуть, зроби свій вибір. І збери себе цільного. Не хтось за тебе буде вирішувати, будеш вирішувати ти. Розвиватися будеш ти. І ти отримаєш оцю міць, оцю могутність, і ти станеш кращим, і коло тебе світ так само зміниться на краще. Але вибір повинен бути за тобою. Я сподіваюся, що я вам відповіла на ваші питання. І до зустрічі, мої дорогі, на наших ефірах, де ми будемо з вами знову ж таки робити запити рунам. І до зустрічі на нашому курсі рунічної магії. Якщо ви хочете вивчити руни більше, то приходьте. Нічого там такого не буде страшного. Ми там, як ви бачите, в якихось балдахонах не сидимо, нічого там не палимо там такого, щоб десь щось комусь нашкодити, ні в коєму разі. Руни – це інструмент, котрий робить кращими вас, робить кращими ваше життя, мир, світ коло вас і допомагає багатьом людям. Багатьом. Не тільки для захисту, а для того, щоб зробити своє життя во всіх аспектах набагато кращим. Так що чекаю вас на курсі і користайтеся, користайтеся захистом. Ви вже усвідомили, ви вже перевірили, як він працює і як він захищає. Будьте здоровенькі, з вірою в кожного з вас, з вірою в Україну, з вірою в наше З С У, наближаємо перемогу разом.